Вітаю вас, друзі! Днями я вам показував фрагмент інтерв'ю одного цікавого персонажа, який ось отак казав про російсько-українську війну.
Фактически сейчас идет война за сохранение лица российского руководства.
Він зараз активно критикує російську владу і каже, що у так званої Росії немає жодного шансу перемогти Україну.
Там все, катастрофа, разгром.
А дальше что будет? Проиграем войну?
И там действительно была катастрофа.
Мы и войну не выиграем.
Победных сценариев нет.
Ще близько року тому він збирався брати Київ, хотів захопити Одесу, але тепер чомусь йому навіть смішно, коли його про це питають.
Киев не возьмем. Одессу не возьмем.
Не, мне даже сложно на такие вопросы отвечать.
Да не, ну мы просто в какой-то момент Киев планировали взять на третий день, тоже рассуждая на тему того, что это не Украина, а черт знает что, и армии там нет.
На следующий день был звонок. Это не шапка закидательств. Нет, мы не планировали. Американцы нам.
Усе своє життя він виступав за те, щоби так звана Росія захопила Україну, але тепер він навіть не проти, якщо Україна захопить так звану Росію.
Так значит, надо было договориться, просто Украина войдет в состав России. И все.
А почему не Россия в состав Украины?
Ця історія надзвичайно цікава, і я вам зараз її детальніше розповім, але ви для початку підпишіться на мій канал, хоча б тому, що я роблю для вас випуски кожен день. Ну і не забувайте натиснути лайк до цього відео та залишити під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Будемо говорити про зрадника України з Одеси, якого звати Ігор Дімітрієв. Він був колись депутатом Одеської міської ради, був близьким соратником Гончаренка, і навіть у нього на телеканалі, коли тільки починалася окупація Криму, говорив про те, що Україну розділять.
В Северном Причерноморье, Новороссии будут происходить какие-то последующие события, связанные с разделом Украины.
Тоді ж у 2014 році він був представником так званого Одеського антимайдану та хотів створити у місті так звану Одеську Народну Республіку, але щось пішло не так, і він був змушений втекти на так звану Росію. І вже 24 лютого 22 року, коли почалось повномасштабне вторгнення, він писав у себе у телеграмі, що «Одесити, зачекайте, от скоро-скоро так звана Росія захопить місто», а потім він чомусь вже їздив до Херсона.
<clears throat> Преимущественно провел его этот месяц в Херсоне, ну, в Херсоне и окрестностях.
В Одесу він чомусь так і не приїхав, та і до Херсона чомусь не їздить уже також. Цікаво чому? Напевно, тому що так звана Росія нас із вами захопила за 2-3 дні.
Изначально мы исходили из позиции, что Российская Федерация в разы сильнее в военном плане, и там решали, за сколько дней, значит, Украина будет завоевана, оккупирована и насколько глубоко. Там 3, значит, неделю, месяц.
Зараз же з'ясовується, що росіяни, які хотіли нас із вами захопити за 2-3 дні, самі програли війну за 2-3 дні.
Россия проиграла на третий день, когда стало ясно, что, значит, парада По Хрещатику, ну, не будет. Все.
Все.
Не бачить він для так званої Росії абсолютно жодних перспектив, навіть якщо росіянам можливо вдасться захопити Бахмут.
А это еще проигранная война. Ну, в смысле, сейчас, кажется, там Бахмут возьмем и вроде как победили. Но это чушь собачья.
І він усе намагається з'ясувати, як же це произошло, що пішло не так. Напевно, так звана Росія просто прорахувалася.
Рассчитывать на успех спецоперации в таком лайт-режиме, как предполагалось, рассчитывать на это расчет был очень странный.
І це дуже цікавий висновок від нього, тому що він іще 24 лютого разом із російськими військами поїхав на територію України захоплювати Україну і писав, що ну абсолютно жодного супротиву Збройні сили України російській армії не чинять, і, виявляється, він брехав.
Но, в общем, на самом деле, в реальности получили жесткий отпор.
Як таке взагалі можливо? Адже Ігор Дімітрієв особисто казав, що Київ от-от візьмуть у кільце та захоплять, і він навіть їхав не просто аби побути із російською армією, а щоби допомогти створити в Україні окупаційний уряд.
Под Киевом был как военный корреспондент.
Нет.
Нет, а как?
Как политконсультант.
Чей?
Несостоявшегося правительства Украины.
Коротше, у всьому винні виявилися російські пропагандисти, які кричали, що от-от вони зможуть захопити Київ, тобто такі, як він сам.
Вот этот вот угар патриотический, вперед, вперед, на Киев, на Киев, привел к серии страшных поражений.
Винними також виявилися російські спецслужби і російська армія, яка, як з'ясувалося, не вміє воювати. Ну, принаймні він так каже.
Спецслужбы там что-то там вообще не дорабатывают. Армия, черт знает как воюет, не в состоянии решать никаких военных задач. Там
Проте насправді усе набагато, набагато складніше.
вся эта история, специальная военная операция, превратилась в западню.
Виявилося, що так звана спецоперація Росії проти України – це насправді була спецоперація жахливого Заходу, щоби Росію затягти у пастку.
Спецоперация по затягиванию Российской Федерации в проигрышный конфликт.
Бачите, друзі, росіяни взагалі ну точно не хотіли ніякої війни. Це усе поганий Захід змусив росіян залізти самим у пастку, із якої вони тепер не знають, як вилізти. Але нічого, напевно, так званій Росії точно мають допомогти обстріли української енергетичної інфраструктури.
Удары по инфраструктуре, они же на самом деле не подрубили боеспособность украинской армии.
Но они эту украинскую армию подпитали поддержкой населения.
Та невже результат виявився прямо протилежним тому, який вони намагалися досягти, і ще й українці зі світлом сидять.
Не хочу никому портить настроение, но все знают прекрасно, что в украинской столице уже практически не бывает перебоев ни со светом, ни с электричеством.
Ну нічого, ну хоча б однієї маленької мети росіяни усе одно досягли цими ударами по нашій енергетиці, тому що, як відомо, нам союзники взагалі не дали жодної системи протиповітряної оборони.
Если они сейчас будут просить у американцев и у европейцев новые системы ПВО, вряд ли они что-то получат.
Коротше, друзі, зрадник України Дімітрієв якийсь абсолютно невеселий, постійно розганяє зраду, хоча сам завжди виступав за те, щоб так звана Росія захопила Україну за 2-3 дні. Ви ж пам'ятаєте? А тепер виявляється, взагалі жодної мети цілі так званої спецоперації досягти не вдалося та й не вдасться.
Демилитаризации, как мы видим, ну совсем не произошло, это скорее в обратную сторону сработало. Демилитаризация происходит скорее в России, уменьшается количество, значит, наиболее актуальных типов вооружений.
Зате точно буде досягнуто денацифікації та демілітаризації так званої Росії, і він це прекрасно усвідомлює.
А что касается Украины, ну да, она проиграна, потому что победа в спецоперации предполагалась совершенно на других условиях.
Як я вже казав, друзі, Ігор Дімітрієв є зрадником України. Він був депутатом Одеської міської ради, втік потім на Росію. Весь цей час роками служив окупантам, а тепер сам окупантів критикує. А окупанти можуть це не оцінити. І мені здається, що із ним на Росії щось колись може дуже неприємне статися. Тим паче, що он вже скарги російські патріоти на нього пишуть.
Есть целая когорта, которые пишут, значит, доносы на меня здесь.
Доля у зрадників завжди однакова, їх використовують, а потім викидують. І вони опиняються або у в'язниці, або у могилі. І я переконаний, що саме це чекає і на зрадника України Ігора Дімітрієва. Але він то усе прекрасно розповідає про так звану Росію. Усе одно, друзі, пам'ятайте, так звана Росія сама по собі не програє цю війну. Вона зможе програти тільки тоді, коли Збройні сили України завдадуть їй нищівної поразки і дуже серйозних втрат. А це означає, що ми із вами й далі маємо допомагати українській армії.
Ми щиро дякуємо українському народові та безпосередньо підписникам Сергія Стерненка за допомогу українській армії в звільненні української землі від московської нечисті.
Ми швидше наблизимо нашу перемогу. Слава Україні! Переможемо!
Героям слава!
Тому що саме українська армія є гарантом як нищівної поразки так званої Росії, так і покарання кожного зрадника України. А ми, друзі, нікого не забуваємо.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.